Узбецькі пельмені. Складники. Для тіста: яйце одна штука, вода одна склянка, сіль трохи, мука склянка. Для фаршу: м'ясо, жир, ріпчаста цибуля багато, сіль, спеції. Для бульйону: велика цибулина, велика морква одна штука, великий помідор одна штука або томатна паста одна столова ложка, сіль, спеції, лавровий лист. Зробити фарш до вподоби, наприклад, через м'ясорубку, м'ясо, жир та багато ріпчастої цибулі, плюс сіль та трохи спецій. Тісто звичайне, пельменне. Яйце, воду та сіль збовтати та всипати муку, скільки візьме. Сильно змішати тісто. Зробити ковбаску з тіста, відрізати далі по шматочку. Розкатуємо і кладемо всередину фарш, ліпимо пельмень. Також можна розкатати тісто скалкою та нарізати на квадратики, всередину покласти фарш, зліпити протилежні шматки трикутником, два інших кінця теж зліпити. Беремо казан чи кастрюлю з товстим дном, нагріваємо її на великому вогні, розігріваємо трохи олії та обсмажуємо напівкільцями одну велику цибулину. Потім додаємо нашинковану морквину, смажити до легкої золотистості. Потім додаємо томатну пасту чи помідорчик. <clears throat> Трохи підсмажити, потім влити багато води, довести до кипіння, підсолити, додати спеції до смаку, лавровий лист та кілька горошинок душистого перцю. Коли все забурлить, всипати пельмені та варити до готовності. Можна їсти з бульйоном, а можна просто так. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!